Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про виникнення держави Київська Русь. Головне джерело, яке я використав для цієї розповіді, це літопис «Повість минулих літ». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У VI-VII століттях східні слов'яни заселили значну частину Східної Європи. Повість минулих літ повідомляє про виникнення у цей період столиці нашої держави, міста Київ. Автор повісті розповів про легендарного князя Кия, на честь якого названа наша столиця. Він писав: «Поляни жили осібно і володіли родами своїми, і було між них три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зоветься Щековицею, а Хорив на третій горі, от чого й прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. Інші ж, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра, тому й казали «на перевіз на Київ». Однак це помилка, бо коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Цареграду. А по сих братах почав рід їхній держати княжіння полян. Відомо також про існування племінного об'єднання дулібів. Автор літопису розповів, що дулібів завоювали у VI столітті авари, яких він називає обрами. У ті самі часи існували й обри, що воювали проти цісаря Іраклія, і мало його не схопили. Ці обри воювали проти слов'ян і примучили дулібів, що теж були слов'янами, і насильство вони чинили жінкам дулібським. Якщо поїхати треба було обринові, то не давав він запрягти ні коня, ні вола, а велів упрягати три або чотири, або п'ять жінок у телігу і повести обрина. І так мучили вони дулібів. Були ж обри тілом великі, а умом горді, і знищив їх Бог, і померли вони всі, і не зостався ані один обрин. І є приказка в Русі й до сьогодні: «Погинули вони, як обри, бо нема їхнього племені ні нащадків».
У 7-8 століттях на території України сформувалося сім племінних об'єднань. Поляни, які заселили середню течію Дніпра, дуліби або волиняни заселяли Волинь, тобто жили в басейні Західного Бугу. Деревляни проживали в басейні Прип'яті та її правих приток. Сіверяни на берегах Десни та її приток. Тиверці між Дністром і Прутом. Уличі між Дністром і Дніпром. Білі хорвати у передгір'ях Карпат і Закарпатті. Крім них, відомі племена полочан, кривичів, ільменських слов'ян і в'ятичів, які заселили території, що входять до нинішньої Росії та Білорусі. Їхніми сусідами на північному сході були балтські та угрофінські племена, яких також перераховує автор літопису. Це Чудь, Весь, Меря, Мурома, Черемиси, Мордва, Пермь, Печера, Ям, Зимигола, Корсь, Нарова, Лів. Серед перерахованих племен бачимо предків литовців і латишів – Зимигола, Корсь, Лів, а також представників фіно-угорських і самодійських народів – мокші, ерзі, марійців, вепсів, удмуртів і ненців. Це Чудь, Весь, Меря, Мурома, Черемиси, Пермь тощо. Після виникнення держави Київська Русь ці племена були включені до її складу, і саме вони склали основу майбутньої російської нації. На південному сході сусідами слов'ян були тюркомовні племена хозарів, які у VII столітті створили могутню державу Хозарський каганат. На північ від хозар розташовувалась Велика Булгарія, держава волзьких булгар. Деякі слов'янські об'єднання змушені були сплачувати хозарам данину. Зокрема, за повідомленнями автора літопису, поляни дали їм данину по одному мечу від диму. Однак ця данина не дуже сподобалась хозарам. Автор повісті пише: «Мовили старці хозарські: недобра це данина, княже. Ми здобули її однобічною зброєю, себто шаблями, а в цих зброя обоюдогостра, себто мечі. Ці будуть брати данину із нас, і з інших земель». На заході і півдні сусідами східних слов'ян були західні і південні слов'яни та інші народи. І нарешті на півдні, в Криму і на південному березі Чорного моря були володіння Візантії, найбільш багатої, економічно і культурно розвинутої з країни раннього середньовіччя.
Досить значну роль в історії давньоруської держави відіграли варяги. Так на Русі називали жителів скандинавських країн – Норвегії, Швеції і Данії. У Західній Європі їх називали норманнами, північними людьми. Вони мали безпосереднє відношення до створення держави під назвою Русь. Про це пише автор повісті минулих літ. Варяги, приходячи із-за моря, брали данину із слов'ян, з чуді, мері і весі. Однак ті спромоглися вигнати варягів за море і стали самі в себе володіти. І не було в них правди, і вставав рід на рід, і були усобиці в них, і воювати вони між собою почали. І року 862-го сказали вони: пошукаємо самі собі князя, який би володів нами і рядив за угодою по праву. Пішли вони за море до варягів, до Русі, бо так звали тих варягів – Русь, як ото одні звуться свеями, а другі норманами, англами, інші готами, отак і ці. Сказали Русі чудь, словени, кривичі і весь: земля наша велика й щедра, а порядку в ній нема. Ідіть но княжити і володіти нами. І вибралось троє братів із родами своїми, і з собою всю узяли Русь. І прийшли вони спершу до словен, і поставили город Ладогу. І сів у Ладозі найстарший брат Рюрік, а другий Синеус на Білім озері, а третій Трувор в Ізборську. І от тих варягів дістала свою назву Руська земля. Через 2 роки Трувор і Синеус померли, і єдиним володарем нової держави став Рюрік. Він заснував нове місто Новгород, яке й стало столицею його держави. Це місце в повісті минулих літ викликало і продовжує викликати значні суперечки серед істориків. Частина дослідників довіряє цьому повідомленню і вважає, що Русь дійсно заснували скандинави, тим більше, що цю думку підтверджують також інші свідчення і докази. Рюріка вони ототожнюють з данським конунгом Рориком Ютландським, цю групу назвали норманістами. Проте проти нормандської теорії виступив російський вчений Михайло Ломоносов, який заснував протилежну течію антинорманістів, які вважали, що державу на Русі заснувало місцеве населення, а літописну розповідь автор повісті просто придумав.
А якщо не придумав, то Рюрік був не норманом, а слов'янином. А якщо не слов'янином, а норманом, ніякої держави він не заснував, і його найняли на службу, і так далі, і тому подібне. Незважаючи на абсурдність цієї версії, її завжди підтримували в Росії, а в СРСР антинорманізм був возведений у ранг постулата, і заперечувати його було просто небезпечно. Причина цього проста: російським імперцям не хотілося, щоб Русь засновував іноземець. Це принижувало Росії, яка була нібито спадкоємицею Русі. Не випадково засновником цієї теорії був Михайло Ломоносов, закінчений шовініст і імперець. Істориком його можна назвати лише жартома, бо роботи його – це таке зібрання вигадок про велич Росії, що нормальній людині читати його опуси просто неможливо. Не випадково серед українських вчених перемогла нормандська теорія, хоча зустрічаються окремі екземпляри, які підтримують не менш абсурдні твердження. А що ж наше Подніпров'я? Там також була створена державність на чолі з Аскольдом і Діром. Ось так про це писав наш літописець. Після того, як Рюрік прийняв владу над слов'янами, він розіслав своїх представників у різні слов'янські землі. І було в нього два мужі – Аскольд і Дір, не його племені, а бояри. І відпросилися вони в Рюріка піти до Цесареграда з родом своїм, і рушили обидва по Дніпру. Ідучи мимо, узріли вони на горі городок і запитали, кажучи, чий це город? А вони, тамтешні жителі, сказали, було троє братів – Кий, Щек і Хорив, які зробили город цей і згинули, а ми сидимо в городі їхньому і платимо данину хазарам. Аскольд, отож і Дір лишилися удвох в городі цьому, і зібрали багато варягів, і почали володіти полянською землею. А Рюрік княжив у Новгороді. Аскольд і Дір нібито здійснили невдалий похід на Константинополь. Про це також повідомив автор літопису. Року 866-го руси розпочали похід на Цесароград. Тоді цісар Михайло був у поході на агарян, тобто мусульман. І коли дійшов він до Чорної ріки, єпарх послав йому звістку, що Русь іде на Цесароград. І вернувся цесар. А руси, увійшовши в гавань, вчинили вбивство багатьох християн і Цесароград 200 кораблів оточили.
Цісар же ледве в город увійшов і з патріархом Фотієм у церкві Святої Богородиці, що є у Влахернах, всю ноч молитву творили. А тоді божественну ризу Святої Богородиці зі співами винісши, у море вмочили її край. До цього була тиша, і море було спокійним. А тут одразу знялася буря з вітром, і встали великі хвилі, і кораблі безбожної Русі розметало, і до берега пригнало, і побило їх так, що мало їх вибавилося з такої біди і до себе повернулося. Тим часом, після смерті Рюріка, владу успадкував його родич Олег, який нібито був регентом при малолітньому синові Рюріка Ігорі. І ось у 882 році йому вдалося приєднати до своїх володінь Київ. Літописець розповідає про це так. Року 882-го вирушив Олег з малолітнім Ігорем у похід, і прибули вони до гір Київських, і довідався Олег, що тут Аскольд і Дір удвох княжуть. І сховав він воїв у човнах, а сам вийшов на берег Дніпра, несучи малого Ігоря. Потім він надіслав посла до Аскольда і Діра, що сказав їм: «Ми купці, ідемо в греки від Олега та Ігоря княжича. Прийдіть-но обидва до рідні своєї до нас». Коли Аскольд і Дір прийшли, вискочили вої з човнів і схопили їх. І мовив Олег: «Ви обидва не є князі, ні роду княжого, а я є роду княжого». І тут винесли Ігоря, а це син Рюріків. І вбили вони Аскольда і Діра, і Олег сів князем в Києві і мовив: «Хай буде це мати городам руським». Отже, у 882 році під керівництвом князя Олега виникла держава, яка отримала в історіографії назву Київська Русь. Про подальшу її історію я розповім у наступних роликах. Якщо ж моя розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!